Так, всім привіт. Розкажу про свій досвід в TSL сервісі, як подавав на візу документи в Великобританію. От, надіюсь, що все буде супер. От тільки вийшов недавно, десь буквально пару хвилин. І коротко. Справді, ну, трошки переживав, що там буде, тому що, ну, перший раз подавався на візу, цікаво було. От, якщо коротко, заходиш. Я прийшов навіть на годину швидше, мене, в принципі, пустили. Людей небагато. У мене було на другу годину, я прийшов на першу, мене буквально там за 10 хвилин зразу пустили. Можливо, би і зразу пустили, там ще переді мною якась одна людина була. От, коротше, що, спочатку стоїть два охоронця. Ну, це, до речі, в Варшаві, хто буде подаватися в Варшаві, щоб просто орієнтувалися, як це відбувається. Стояли два охоронця, перевірили мене, чи є там автомати, пістолети, ножі, чи я збирався когось вбивати, чи ні. От, коротше, перевірив, потім заходжу в іншу кімнату, там якийсь індус був, він на англійській мене розпитував, там, куди відправити паспорт, тобто дав мені форму заповнити. Я вручну то все позаповнював, йому віддав, куди буде відправлятися вже готовий паспорт. Ну там з візою чи без, це вже інше питання. От, зайняло, може, хвилин 5-6. Я дуже швидко це все зробив. Йому віддав, потім він мене відправляє в другу кімнату, там інший чоловік сидить. До речі, був україномовний, ну, що класно. Запитався мене, типу, чи я перший раз подаюсь. От, після того просканував ще раз всі сторінки паспорта. І та, все, коротше, перевірив, все перепитав мене. Якісь питання, типу, чи я їду і так далі, не було. Тобто він не питав там, ну, типу, це не якийсь посол, грубо кажучи. От. І все, після того він мене відправляє в третю кімнату, там вже російськомовна жіночка. Мене сфоткали. А, до речі, забув сказати, в цій другій кімнаті чоловік, він там дав папочку, запакував мій паспорт, віддав мені в цій папці. Після того в третій кімнаті вона взяла відпечатки пальців, сфоткала мене на камеру, що сказав, як мене звати, можна там на українській, російській, на англійській, на які зручно. Як звати і дату народження. Ну все, по факту, ну, в загальному вся процедура зайняла, ну не знаю, там більше, напевно, роздягання, здівання, бо зима, то ну, хвилин 15-20 хвилин. Ну і все. Тобто теоретично ви навіть можете приходити швидше, пройдете швидше і закриєте питання. Ну і все, далі І сьогодні мені сказав, що чекати десь приблизно 2-3 тижні на рішення. І потім 3-4 дня, поки відправить вам паспорт назад додому. Ну, типу, де ви там знаходитесь. От таке. До речі, старайтеся не купувати послугу їхню про сканування, тому що це, як на мене, взагалі бред. Вони $50 беруть просто за скани. Це, ну, дикі гроші. Саме цікаво, що на їхньому сайті я так просто не знайшов ссылку, де можна загрузити. Я по Ютубі пошарився, знайшов ссылку, де загрузив всі документи. В цьому відео прикріплю в описі цю ссылку. Коротше, кому цікаво, хто буде тим займатися, то краще онлайн зареєструйтеся і загрузіть всі документи. Там не треба реєструватися, там просто, коли грузите документ, треба ще вибрати категорію. Якщо будете не знати категорію, просто через ChatGPT запитайте, я так, в принципі, робив. Воно мені вибрало правильну категорію. Все, ну, коротше, всім успіхів, хто буде подаватися на візу, мені в тому числі. Надіюся, що за 3 тижні скажуть, коротше, approve, і я зможу полетіти до Лондона, подивитися трошки на тих англійців. Всім пока.